Чуть-чуть подзарядить. Документи, акти, приписи по усуненню порушень, вказують терміни усунення порушень, ті, ті порушення, які там, як, наприклад, якщо зберігаються якісь матеріальні цінності самі, с, с, ну, власників квартир, тобто в вестибюлях, в коридорах загальних. Відповідальність за протипожежний стан приміщень обслуговуваних житлових будинків являється ЖРЕО.
Мгм.
Безпосередньо в самих квартирах, відповідно до статті другої, ну, в принципі, як було раніше, тобто вже самі власники квартир. Тобто складається припис на посадових осіб ЖРЕО на усунення порушень, тобто прибирання матеріальних цінностей із шляхів евакуації та недопущення захаращення шляхів евакуації сходових клітин, вестибюлів та коридорів сміттям, а також матеріальними цінностями безпосередньо. Це те, що стосується організаційних питань забезпечення пожежної безпеки в житлових будинках.
Заходьте, заходьте, добрий день.
Мгм.
Те, що стосується систем автоматики, димовидалення, пожежної сигналізації, то це вже також знаходиться під як, контролем адміністрації, тобто ЖЕКів, але у зв'язку з тим, що не виділяються кошти, ці системи на даний час, на жаль, в несправному стані.
Це от основні порушення, які ви.
Тобто, да, це основні порушення висотних житлових будинків.
Мгм.
Тобто система димовидалення знаходиться в неробочому стані, і система автоматики, тобто пожежної сигналізації, також знаходиться в неробочому стані.
Мгм.
Це основні такі зауваження, те що...
Проходьте, женщина, проходьте.
А от який відсоток проблемності? От ви на це, це на дільниці, е, чи як це сказати?
Очень интересно, что происходит.
Ви проводите перевірки на своєму якомусь е, діль-
Да, на своїй дільниці, на закріпленій дільниці я проводжу планові перевірки і позапланові перевірки об'єктів, також і житлових будинків. Якщо виявляється
Скільки там об'єктів на вашій дільниці?
на, на моїй дільниці знаходиться сімнадцять висотних житлових будинків, шістнадцятиповерхових.
Какие мы классные, да, вроде они что-то сделали.
Із цих сімнадцяти будинків, я вам скажу, система автоматики в усіх не в
Да, что они там сделали? Если кто-то еще на это что-то давал.
Не працює?
справному стані. Тобто сто відсотків вона
То сто відсотків.
Разрешите.
не в справному стані.
Пожалуйста. А
Те, що
А
сюда не хотите заглянуть?
стосується Те, що, те, що стосується Ну, організаційних питань, тобто всеобуча населення, там, прибирання території, керівництвом ЖЕКів це виконується в повному обсязі, тобто прибирається, як ви бачите, територія чиста, не допускається захаращення території, спалювання сміття на території житлових будинків. Тобто по можливості, що, що в силах і ну, можливості керівництва ЖЕКів, майстрів і двірників, вони це виконують. А те, що стосується вже і на що необхідні матеріальні кошти, це вже на приміщення. То сходова клітина є незадимлювана, відокремлена від інших приміщень. Тобто є повітряна зона, тобто якщо, не дай Бог, трапиться пожежа в житловій квартирі, буде задимлений весь поверх, то люди зможуть евакуюватися через балкон на сходову клітину, яка не задимлювана. На даху, в принципі, якщо там ніхто не буде залишати нічого, нічого там не буде.
Ні, ну для чого ви його перевіряєте? Що там може бути не так, мається на увазі?
Ну, все, так, можемо і не йти туди.
Ні, я маю на увазі взагалі чисто теоретично.
Просто щоб знати, що в нас закрито, воно все закрито, покрівля
Ага.
Ну, давайте ми зараз проводимо перевірку, все одно треба буде вийти подивитися.
чиста.
Ну от, наприклад, я мешканець і пропустив ці ваші консультації, і раптом чую, пахне дим, чи що, що мені робити?
Пожежні.
Ну, таке.
По-перше, телефонуйте сто один, це не є ніякою помилкою, це навіть вітається, тому що якщо, як кажуть, зарані, ну, заздалегідь попереджений, тобто вже буде це врятовано.
Так.
Якщо намагатися самому його рятувати, там, гасити, може, можете натворити навіть біди.
Мгм.
Я ж, все залежить тільки від вас. Можна викли... необхідно викликати, по-перше, викликати пожежну охорону, по-друге, намагатись врятувати майно близьких там дітей, хто може ходити, хто не може, це по-перше. Ну і потім чекати вже приїзду підрозділу пожежної охорони. Ні в коєму в разі самому не заходити в приміщення, в якому трапилась пожежа, не заходити в приміщення, де є задимленням, навіть якщо немає пожежі, є задимлення, ні, ні в якому разі без засобів захисту органів дихати, дихання заходити в такі приміщення.
Тобто нема таких порад, що мокрою ганчіркою кудись там бігти щось тушити, да?
Не можна.
Наприклад.
Краще цього не робити. Якщо є можливість, якщо пожежа ззовні, закритися в приміщенні власної квартири, вологу тряпку в місцях, де може потрапляти дим до приміщення квартири, тоді це, да, це допомагає.
І мокрою ганчіркою положити під двері. Тоді да.
А якщо вже самі намагатися її гасити в квартирі, то краще, я кажу, не заходити вже туди.
Добре, дякую.
А і, по-друге, вам скажу так, при ча-, ча-, дуже часті пожежі, які виникають в житловому секторі, це також коротке замкнення електропроводки, внаслідок перенавантаження електромережі. Тобто, я ж казав, що будинок вісімдесят, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року
Забудови.
Забудови, в ньому ще закладена алюмінієва проводка, яка там два з половиною-чотири квадратних навод в квартиру. Тобто вона велику нагрузку нести не може. Це також треба розуміти самим мешканцям, які підключають свої електроприлади до електромережі. Це основна така порада.
Як?
Да, да.
Вище оце передбачується оця система, тому перевіряється раз три роки.
Ясно. А ми можемо горіти у своїх дев'ятиповерховому.
Тут навіть можна говорити в шістнадцять поверхів. Тобто система, це система в несправному стані.
Завтра зразу робить. Мешканцю вручили припис, мешканець завтра побудує все.
Вона просто не в справному стані. Не обслуговується в несправному стані. Щоб її обслуговувати, це необхідний ряд коштів. Але пожежна безпека і безпека мешканців – це передусім. Перевіряючи такі будинки, я бачив звернення керівництва ЖЕКів до вище, вище стоячих ну, органів по поводу виділення коштів на оновлення цих систем, але нічого воно не зроблено. Ну, вдоль стінки, там буквально как от меня вот до стенки дома.
Дякую.
Я вдоль стенку.
Якщо якісь питання будуть, можете позвонити, уточнити. Так. А давайте.
Да.
Открывается она?
Все включи.
А нет?
Нет, тут ну,
А в подвале вообще нет.
Огнетушителя в подвале нету.
же. А? Як звезда.
Ну, надо второй вот просто включить, я экономлю.
Не, я понял. Тонна.
А, именно этот нет, потому что она в этом, у нее висит все оборудование, поэтому она там же и находится.
Надо Помните, как в том, как в том мультике, как этот, что считалочки были.
Она является диспетчером здесь.
Ладно, по документам.
Есть. Есть.
Договор на обслуживание.
А у нас мы, мы сами, у нас есть лицензия на
Оно у нас все есть в доме, но, но мы их не разлаживаем. Я не знаю.
то есть кнопки пуска вручную работают, и, соответственно, кнопка вот.
Не, так я знаю, что их порежут, гайки поотрезают алюминиевые, да и все.
И создаю.
Давайте. Это, это датчик вскрытия, ну, датчик открытия самого крана просто.
Значит, снова такой же.
Ну, вот этой дверки.
Угу.
То есть внизу, да, это внизу на электроне показывается, что открыт или закрыт пожарный кран.
Он тоже консьержка видит.
Это мне что?
Это Ну, не успел. О, успел. Пожалуйста, посмотрим. Сейчас проведу сброс, я надеюсь. Все, сброс системы. Теперь сброс системы дымоудаления. Добрый день, не переживайте, это проверка. Там стоит кодовый замок, который изнутри открывается.
Что ты хочешь?
А вот это куда?
Это где-то было в одной гибкости, ну, не относится.
Рукава. Тут у нас лежат рукава.
Там пож... да, пожарные рукава.
Да, это получается пустая комната.
То есть, хоть они тут, но я не знаю. Их ложить сейчас.
Надо достать.
Ну вот ваш.
Смотрите, на весь дом у вас два огнетушителя, правильно я понимаю? Или один?
Ну, передалось.
Угу.
Строитель, так оно не добавлялось. Хорошо, еще плохо, тише. Дело к лету идет. Дело идет к лету, так что.
Там можно видеть там получается.
Ну, ну, да. Я знаю. Я знаю. Быковнянский. А вот это то же самое.